Тут більше їсти. Фактично я з самого початку почав відчувати задоволення. Тому що якщо б я не відчував задоволення, я би тим не займався. Ну, в першу, в першу чергу то починається день це з годування риби, ну, обробка риби в інкубаторії, весь процес. Якщо є мальок, ну, слідкування за мальком, годування, як, ну, прибирання. Ну і кожен день що, щось робиш нове, щось, щось удосконалюєш. Ну, працював на роботі шофером, там, такими речами займався, торгівля. Влада наша, якщо б вони, ну, якщо б держава допомагала для розвитку таких господарств, не тільки форельних, а взагалі, в загальному. Що людям важко з нашими всіма такими нюансами вирішити такі питання, розумієте? Тобто землі пустують, от, але практично, щоб розпочати там будь-які, ну, господарство, вирощування, ну, це нереально, це, це тримати великі гроші, зв'язки, так як кажуть. Щоб взяти людину на господарку, щоб вона працювала, треба людину брати відповідальну, яка не вживає алкоголь, яка, ну, відповідальна людина. Тому що та робота, яка є на фермі, вона є дуже відповідальна. Дуже, тому що це, ну, будь-яка помилка, і я вам кажу, що це, ну, не дай Бог, зупинка води, там насос згорить, а людина не зможе зреагувати чітко. Ви просто понесете втрати. Все, що нароблено тими руками, ви можете загубити за годину, за дві часу. Це ж не є якісь там, ну, фанера, що там її можна переставити, і вона стоїть або вікно. Це живе створіння. Воно. Тут година часу, якийсь будь, ну, неприємний нюанс і все. М'ясо форелі взагалі корисне. Наскільки я, ну, от в мене малий, там діти беруть, ну, беруть батьки для дітей. Ну, набагато воно корисніше, ніж, як кажуть, таке свинина, говядина. Я люблю форель в різних видах. Саме, саме, саме краще це на мангалі я готую її. Перець, сіль і після, коли ви вже її приготуєте, лимончиком полити її, це саме нормально. Ви розумієте, кожна людина в своєму житті, ну, щось своє знаходить. Коли ви працюєте в когось там на якійсь роботі, та, ви просто працюєте за матеріальне там забезпечення, да, у вас сім'я. А коли у вас є робота, коли ви ще від неї получаєте задоволення, ну, ця людина знайшла себе. Я себе знайшов. Чітко можу стверджувати це.